Маленькие мальчики не могут построить дом. Великий. Гарний. І щоб людям було хорошо в ньому жити. Уютно. Надо э, его утеплять.
Тобто до цього йшов довго, років десять, і нарешті ось мрія збувається.
І навіть все те, що сюди вкладено забудовником і в такому вигляді, як ми його зараз отримали, хочеться дуже, щоб воно якомога довше так і залишалося.
Дім – це місце, де ростуть твої діти, скажімо так.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Це туди, куди хочеться вертатися вечором, де тебе вечором чекають. Оце дім. Як тобі? Отак.
Коли ти інвестуєш гроші, ти маєш певну надію, сподівання, мрії. І, в принципі, це компанія, яка фактично допомогла втілити в життя нашу мрію на власне житло і на щасливе життя <laughs> в ньому.
Для того, щоб бізнес був успішним і щоб реалізація була повноцінною, єдине є правило, воно дуже просте, це будь-яка дія і будь-яка робота по сумлінню, по совісті. Все, все решта воно прикладеться і воно однозначно вийде.
Ми подивилися, які об'єкти вони побудували, що досить гарні об'єкти і вчасно закінчені були у Франківську. Попитали людей, які вже придбали тут квартиру.
Для нас е- репутація – це найголовніше, що може бути в нашій справі.
Те, що я собі не представляв. А тут повністю реалізовані і матеріали, і терміни здачі, навіть трішки раніше було здато будинок.
Спочатку планувалося ввести в експлуатацію в кінці шістнадцятого року, але компанія наскільки е, правильно спрацювала, що ми дали змогу нашим інвесторам раніше на півроку заселитися.
Якість і терміни будівництва ми витримали на всі сто відсотків.
Перш за все, ми використовуємо сучасні, всі сертифіковані, якісні матеріали, які відповідають всім нормам і вимогам.
Це високоякісні будівельні матеріали, червона цегла повнотіла.
На рахунок вікон ми встановлюємо п'ятикамерний профіль І двокамерний склопакет з зовнішнім енергозберігаючим склом.
Зовнішнє утеплення будинку – це пінополістирольні плити і мінвата, набита сітка, поштукатурено і пофарбовано будинок, прекрасні кольори, воно сприймається всіма нашими інвесторами дуже гарно.
Як правило, ми ведемо будівництво житла покращеного планування з наповненням. Тобто люди мають чистову стяжку, високоякісну штукатурку.
Укомплектована радіаторами, котлом. І за таку ціну це досить хороша пропозиція.
Це не є просто робота, на яку прийшов на вісім і пішов, і пішов в п'ять. Кожен відчуває якусь гордість, коли йде по місті і любується красою, яку створив власними руками.
На жаль, більшість людей зараз стараються так, е- побільше прибутку, скажімо, отримати, да? Тобто побільше квартир продати, а і там, наприклад, на такі речі, як дитяча площадка чи там інша інфраструктура, просто поставити галочку, відміточку, щоб по мінімуму. А тут, я бачу, забудовник постарався і якби гарно, гарно все зробив. Так що ми, скажімо, останнім часом на нашій площадці навіть не гуляємо, постійно сюди приходимо.
Комплекс знаходиться в хорошому місці, тобто він віддалений від траси. Тут
Свіже повітря, дуже гарна лісова Буча, поряд парк, озеро.
Справа в тому, що місто Буча, воно е, іспоконвіку було е, курортною такою зоною е, приміською.
Знаючи, що е, будуть будуватися ще в Бучі квартири е, цим забудовником дома, то я б, е, маючи, звісно, кошти, з задоволенням би отримала ще по квартирі, купила дітям.
Група компаній «Новий Дім» забезпечена власними активами для того, щоб забезпечити завершення будівництва кожного об'єкту, який він розпочинає. Це є степінь довіри до нас від кожного інвестора, який буде вкладати в нашу компанію гроші.
Розвиватися далі. Я знаю, що будується ще. Ну, щоб все було добре у них в фінансовому плані, щоб задовольняли вимоги суспільства.
Розвитку, звичайно, побажаю гарних інвесторів. Ну і щоб далі затишно, гарне житло будували для людей.